Три курки та півтора мішки картоплі викрали з чужого обійстя два молодики. Зробили це, кажуть, бо були нетверезі, а ще хотіли їсти. Роботи не мають, відповідно, грошей також, тому вчинили цей злочин. Знайти роботу ви пробували якусь?
Пробував. А судимих не беруть так офіційно на роботу.
Вот сейчас как раз потеплеет и начнутся работы. А так, на зиму ничего не было.
А будете шукати як?
Да, конечно.
А ще будете робити такі злочини?
Ні.
На данный момент это было скоено по пьяной, ну, по пьяни. Не, не думали головой, что делали. Мы раскаиваемся в этом.
Вранці десятого березня в чергову частину Коломийського міського відділу міліції надійшло повідомлення від мешканки Отинії. Жінка заявила, що з її господарської прибудови вчинено крадіжку продуктів харчування та домашньої птиці.
Виїхавши на місце події, ми побачили дійсно, що виламані двері і вікно. І почали пошукові заходи і, проїжджаючи одну із вулиць селища, побачили двох мужчин, який побачив працівників міліції в формі, почав тікати. От, і коли ми його наздогнали і побачили, що у нього в руках він викинув поліетиленовий пакет, в якому вже знаходились туші курей. В подальшому в господарстві одного із цих чоловіків ми побачили заховані два мішка картоплі. Дані особи визнали свою вину, проходить слідство.
Чоловіки середнього віку двадцяти семи та тридцяти двох років. Один зі злодіїв уже перебував за ґратами. Даний факт занесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої. Вона передбачає покарання у вигляді від трьох до шести років позбавлення волі.
Черговий прикарпатець став жертвою автомобільних шахраїв. Днями інспектор Де Пе Ес зупинив автівку за порушення правил дорожнього руху. Документи, які передав водій, викликали у правоохоронців підозру. При огляді автомобіля було виявлено, що ідентифікаційні номери кузова справді містили ознаки підробки. Про підозру незаконного походження автівки інспектори повідомили власнику та почали встановлювати шляхи її придбання. Дізнавшись, що через покупку потрапив у халепу, двадцятиоднорічний житель Богородчанського району впав у відчай. Молодий чоловік розповів, що коли купляв автомобіль на автобазарі в невідомих осіб, не звернувся до Державтоінспекції, щоб перевірити законність придбання покупки.
Номери кузова мали ознаки підробки. На даний час автомобіль поміщено на арешт-майданчик. По даному факту проводиться перевірка. Водій, власник цього автомобіля, з цього приводу пояснює те, що коли купляв автомобіль, не звернувся в органи Державтоінспекції, не перевірив легальність походження цієї автівки, що призвело до такого випадку.
За даним фактом розпочато перевірку, а Державтоінспекція в черговий раз звертається до тих, хто запланував покупку автомобіля, завчасно звертатися в органи Державтоінспекції, проводити звірку автомобіля по наявних базах даних, щоб не стати жертвою шахраїв.
Під час спільного патрулювання із автомайданівцями долинські правоохоронці побачили підозрілого чоловіка, в якого з-під куртки виднілася зброя. Патрулювальники вийшли з машини та представились. Молодик ж почав утікати.
Чоловік почав тікати в сторону села. Вони його наздогнали, затримали, викликали слідчо-оперативну групу.
Я побоявся відповідальності, що біля мене була зброя. Ну, намагався втікти.
У громадянина виявили та вилучили гвинтівку і більше трьохсот малокаліберних патронів. Чоловік пояснив, зброю напередодні знайшов в березовій лісопосадці, де хотів назбирати березового соку. Рушницю забрав додому, а дружині пояснив, що купив її за двісті гривень у незнайомого чоловіка. Відтак вирішив перевірити зброю в дії та пішов постріляти до місцевої ріки.
Я жінці не об'яснив, я об'яснив, що є воздушка п'ять і п'ять міліметра, що то все нормально, все буде все легально, все, нічого. Вона казала, нащо тобі того, каже, відвернися геть. Десь викинь то, то, каже. Та я її не послухав, та й думаю, сьогодні піду постріляю.
двадцятисемирічному чоловікові правоохоронці пояснили, якби він добровільно здав знахідку до міліції, йому б не довелося нести кримінальну відповідальність. Тепер ж правопорушникові загрожує штраф або навіть обмеження волі.
До Коломийської самооборони надійшла скарга від студентів медичного коледжу, розповідає керівник Василь Стефак. Розповіли студенти про те, що деякі викладачі вимагають від них хабарів.
Хабарі беруться за здачу іспитів, за заліки і за пропуски занять.
Самооборона разом з правим сектором провели оперативну роботу. Зранку хабарника вдалося затримати на гарячому. Очевидці розповідають, викладач намагався отримати гроші на сходах. Там його і впіймали.
Затримання, значить, даного, даного громадянина робили спільно з громадськими активістами. От, задокументовано все повністю. Ми всіх закликаємо також звертатися до, до нас і до громадських організацій, якщо є такі факти, щоб ми пресікали дані діяння.
На місці працювала слідчо-оперативна група. Втім, самооборонці кажуть, що прослідкують за подальшим перебігом слідства.
Довіряємо міліції, але проконтролюємо, які були вжиті заходи до даного вчителя.
Василь Стефак розповідає, директора медколеджу попереджали про те, що в його закладі беруть хабарі, і застерігає, самооборона і правий сектор і надалі реагуватимуть на відповідні звернення.
Приймаємо заяви і працюємо спільно з працівниками міліції, де люди, які беруть хабарі, на законні дії працівників міліції. Звертайтеся до нас, будь ласка, ми будемо це реагувати і припиняти.
Дирекція закладу наразі інцидент не коментує. Не на камеру директор сказав, що дійсно проводив збори із підлеглими на тему хабарництва, але вони стовідсоткового результату не дали.
На даний момент Коломийським В М В С порушена кримінальна справа за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Значить, даний громадянин буде притягнутий до кримінальної відповідальності і понесе покарання згідно чинного законодавства.
За словами виконувача обов'язків начальника Коломийського міськвідділу міліції, згідно частини другої відповідної статті, одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вчинення чи невчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду, чи в інтересах третьої особи будь-якої дії з використанням наданої їй влади чи службового становища, карається штрафом від однієї тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на термін від трьох до шести місяців, або ж позбавленням волі від двох до чотирьох років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років та із спеціальною конфіскацією.
Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці «Оголошення» та звернувшись до відділу кадрів міськрайвідділу міліції за місцем проживання або за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.
Цього тижня правоохоронці розкрили вбивство івано-франківського пенсіонера. Як з'ясувалося, чоловік помер від тяжких тілесних ушкоджень, заподіяних його ж товаришем.
Відпрацьовуючи родинні зв'язки, а також коло дружніх зв'язків потерпілої особи, було встановлено, що пенсіонеру тілесні ушкодження заподіяв також житель міста Івано-Франківська, також досить вже поважного віку, п'ятдесят четвертого року народження.
Правоохоронці встановили, в той вечір чоловік приймав у гості свого приятеля. В ході розпивання спиртних напоїв між громадянами виникла суперечка, яка переросла в бійку. шістдесятип'ятирічний господар помер від множинних тілесних ушкоджень.
Періодично зловживали алкоголем. От, в подальшому на цьому ґрунті десь виникли у них неприязні стосунки, тобто і в ході чого один чоловік заподіяв другому, скажімо, тілесні ушкодження, що спричинили смерть.
Зрозумівши, що чоловік не дихає, гість пішов до сусідньої квартири та повідомив, що знайшов тіло пенсіонера. Таким чином правопорушник намагався себе вигородити. Однак для правоохоронців, які приїхали на місце події, не знадобилося багато часу, аби дізнатися правду. Наразі підозрюваний перебуває у спеціальній палаті в одній із лікарень Івано-Франківська. Медики не дали дозвіл на його поміщення до ізолятору тимчасового тримання.
Перед поміщенням І Т Т, значить, останнього було доставлено в медичний заклад для медичного освідування, от, на предмет його можливості утримувати В І Т Т. От, ну, і, скажімо, лікарями було поставлено діагноз, що у нього є проблеми з нирками, тобто блокада нирки правої, в зв'язку з чим вказано, що дана особа повинна утримуватися в спецпалаті медичного закладу під конвоєм.
Правопорушникові загрожує позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Коломиянин тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження заробляв на життя крадіжками. Раніше вже мав проблеми із законом, проте це його не зупинило. Він і надалі вирішив збагачуватися чужим майном. Робив це недовго. Оперативники швидко вийшли на слід підозрюваного і затримали його.
Оперативними працівниками Коломийського М В М В С був затриманий підозрюваний у скоєнні ряду злочинів на території міста Коломиї, Коломийського району, міста Івано-Франківська, Тисменицького району, в цілому, можна сказати, Івано-Франківської області і других областей, який здійснював крадіжки з автомобілів, а саме акумуляторів, дорогоцінних речей з автомашин, самі автомашини уганяв, також скутерів. І даний громадянин був затриманий під час проведення операції працівниками Коломийського М В С.
Як з'ясували оперативники, останні крадіжки молодий чоловік скоїв протягом однієї ночі у одному із сіл Коломийського району. Пошкодив замки у дверях і виніс усе, що впало в око підсобних приміщень громадян. Наразі правоохоронці проводять перевірку щодо причетності цієї особи до вчинення інших злочинів.
Він раніше судимий, мав проблеми з законом, на шлях виправлення не став у зв'язку з тим, що пояснює, що тяжке життя, і хоче легшого життя, і нема де заробити йому, і це був його заробіток. Останній угон в Коломийському районі чи місті Коломиї був здійснений в січні місяці цим громадянином. Він угнав автомобіль «Мазду» в районі Привокзальної. Після того більше таких випадків не було. На даний момент фактів угонів автотранспорту немає. Не побільшили. От. Є факти поодинокі просто.
Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка» та частиною другою статті двісті вісімдесят дев'ятої «Незаконне заволодіння транспортним засобом».